І так, продовжуємо вивчати нашу дисципліну комп'ютерне проектування та конструювання радіоелектронних засобів. Тема сьогоднішньої лекції – способи представлення графічної інформації в електронно-обчислювальній машині. План лекції. Перше питання – машинна графіка. Друге питання – представлення графічної інформації в ЕОМ. Перше питання – машинна графіка. Засоби і методи створення і перетворення графічних зображень об'єктів за допомогою ЕОМ називаються машинною графікою. Машинна графіка використовується для введення інформації, яка має графічну форму в ЕОМ, і виведення інформації з графічної форми в ЕОМ. При цьому під графічною формою представлення інформації розуміють креслення, ескізи деталей та складених одиниць, різноманітні схеми, діаграми, графіки, гістограми і так далі. Якщо введення інформації і виведення графічної інформації відбуваються в процесі діалогу людини з машиною, машинну графіку називають інтерактивною. До основних технічних засобів машинної графіки відносять графічні дисплеї разом з пристроями управління маркером, графічні пристрої, координатори, кодувальники графічної інформації. Математичне забезпечення машинної графіки включає геометричні моделі, методи і алгоритми їх перетворення. Геометричні моделі можна представити у вигляді складених з окремих елементарних частиць, частин графічних примітивів, суцільні і пунктирні відрізки прямих ліній, дуги, коли і еліпси, прямокутники, багатокутники. А алгоритми перетворення геометричних моделей елементарними операціями масштабування, зображення стиснення або розширення, поворот, зрушення, мультиплікація, дзеркальне відображення, відхилення вікна.
Разом з автоматичним виведенням інформації безпосередньо з графічних документів застосовують також попереднє кодування представлення інформації на графічних вихідних мовах. Програмне забезпечення машинної графіки представлене в САПР мовними процесорами, що представляють інформацію, введену з кодувальника або представлену на вхідній мові, і мова, програмами, що перетворюють в результаті виконання проєктних процедур прикладними програмами в команди управління пристроями ввода-виводу. Елементарною одиницею машинної графіки є графічний об'єкт, що представляє систему рівнянь, які описують геометричні характеристики об'єкту проєктування у тривимірному просторі. На графічний об'єкт зображується у вигляді проекцій, ортогональних, аксонометричних, перспективних і так далі розрізів, перетинів. Існують три види моделей машинної графіки: стрижнева, оболонкова і об'ємна. Стрижнева модель заснована на представленні об'єкту у вигляді прямолінійних стрижнів, що є ребрами моделі, які сполучені між собою в вузлах, вершинах. Основним рівнянням, яке застосовується для опису моделі, є рівняння прямої лінії в тривимірному просторі. Ребра є межами граней об'єкту. Оболонкова модель заснована на проєктуванні зовнішньої, зовнішнього вигляду моделі геометричного об'єкту у вигляді сукупності поверхонь і може бути використана для моделювання зовнішнього вигляду об'єктів будь-якої форми. Найбільш сучасною моделлю є, широко застосовується у САПР, є об'ємна твердотільна модель. Загальноприйнятим порядком моделювання твердого тіла є послідовне виконання булевих операцій: об'єднання, віднімання і перетин. Над об'ємним, над об'ємними елементами сфери, призми, циліндри, конуси, піраміди і так далі ці елементи опис, описуються тими ж рівняннями, що й поверхні оболонкової моделі. Проте об'ємні елементи вважаються заповненими. Приклад виконання операцій з об'ємними елементами показаний на рисунку. Така модель вимагає складнішого програмного забезпечення, але при використанні програмних засобів на сучасних ЕОМ може бути забезпечена достатня для діалога режиму швидкість графічних поверхень. Ця модель не має обмежень в можливостях побудови і відображення будь-яких операцій, розрізів і перетинів. Друге питання – представлення графічної інформації в ЕОМ. Графічна інформація Графічна інформація може бути представлена різними способами. Це залежить від призначення цієї інформації і типу пристрою, для яких вона призначена. Координатний спосіб представлення графічної інформації заснований на представленні плоского монохромного зображення у вигляді координат прямокутних растер-елементів. При цьому фіксуються тільки растер-елементи, що належать зображенню, а фонова область не розглядається. На рисунку, на рисунку дванадцять десять А показано розбиття зображення на растер-елементи, що являють собою квадрат зі стороною нуль цілих нуль одна сота міліметра. Дані про координати растер-елементів заносяться в таблицю, приклад якої приведений на дванадцять десять б. Як видно з рисунка, достатньо точного представлення графічної інформації потрібний викликаний великий масив даних, що включає порядкові номеру, номера і координати растер елементів, унаслідок чого цей спосіб незручний для зберігання графічної інформації. Область його застосування – скануючі растрові пристрої вводу-виводу графічної інформації. Розмір растер елемента визначається технічними характеристиками вказаних пристроїв. Різновидом координатного способу є Рецепторний спосіб представлення графічне, графічної інформації. Він заснований на представленні всього поля зображення, зокрема фонової області, у вигляді прямокутних областей, які називають рецепторами. Рисунок дванадцять А. При цьому рецептор, що належить лініям зображення, кодується двійковою одиницею і називається збудженим, а рецептор, що належить фоновій області зображення, кодується двійковим нулем і носить назву білого. При цьому кодування кожного окремого рецептора компактніше, ніж растер елемента у координатному способі. Проте необхідність кодування фонової області, що займає на кресленнях значний простір, призводить до того, що цей спосіб не дозволяє одержати компактний запис інформації. Область застосування даного засобу представлення графічної інформації той самий, що й у координатного способу. Економічнішим з погляду об'єму збереженої інформації є спосіб поелементного представлення графічної інформації. Він заснований на представленні зображення у вигляді сукупності графічних примітивів, якими можуть бути відрізок прямої, лінії, дуга, коло. Для уявлення будь-якого з цих елементів досить записати код цього елементу, координати його опорних точок і або орієнтацію в просторі. Цей спосіб дозволяє представити графічну інформацію значно компактніше, ніж розглянуті вище. Область його застосування – пристрої кодування графічної інформації, діджитайзери. Він також застосовується для представлення у компактнішому вигляді графічної інформації, одержаної розглянутими вище способами. Для цього використовуються програми векторизації растрових зображень, що дозволяють визначити впорядковану сукупність рецепторів і растер-елементів, а потім представити їх у вигляді графічних примітивів, відрізків прямої. Подальшим розвитком способу поелементного представлення інформації є структурно-символьний. Він заснований на використанні для формування зображення типових графічних елементів. Як типові графічні елементи можуть застосовувати складні графічні зображення, що складаються з графічних примітивів. Для опису кожного елементу досить вказати його тип, координати опорної точки і орієнтацію в просторі.
а також модуль його розміру. Цей спосіб привабливий, привабливий тим, що елементи графічних зображень, які часто зустрічаються в даній області застосування, можуть бути систематизовані і занесені в бібліотеку. Спосіб є компактнішим при зберіганні графічного зображення і зручний при формуванні зображень. Аналітичний спосіб представлення графічної інформації заснований на її уявленні у вигляді рівнянь поверхонь. При цьому передбачається, що будь-яке зображення можна представити сукупністю рівнянь, що відповідають сукупності поверхонь, які перетинаються з площиною зображення. Такий спосіб є математичною основою сучасного програмного забезпечення машинної графіки. Дякую за увагу!